дев'яносто п'ять відсотків людей жалкують про те, що вони почали свій ремонт без розробки дизайн-проєкту. Друзі, в нашому салоні ви можете замовити вже зараз, не виходячи зі своєї оселі, дизайн-проєкт. От залишаю вам, робіть отакий скріншот. Переходьте по цій ссылці, це інстаграм нашої дизайн-студії, це дизайн, це телефон головного дизайнеру. Замовляйте дизайн-проєкт вже сьогодні і подальше замовляйте у нас в нашому салоні ремонт під ключ нашими майстрами з гарантією від нашого салону. Тож, друзі, ваш ремонт може бути без головної болі, швидко, якісно і безпроблемно. Основна теза цієї, цього відео про те, що ви не повинні попасти в ці дев'яносто п'ять відсотків, які жалкують про те, що вони почали свій ремонт без дизайн-проєкту. В нашому салоні розробили дизайн, придбали всі матеріали по спеціальній ціні для тих клієнтів, хто розробляє дизайн-проєкт, і замовили ремонт під ключ від нашого салону нашими майстрами з гарантією. Швидко, якісно і надійно. Звертайтеся.